Доброго дня, діти! Цього тижня ми з вами розмовляємо про транспорт та небезпеку на дорозі, про правила дорожнього руху. Ми з вами живемо у великому місті, де дуже багато громадського транспорту. Покажіть, будь ласка, трамвай, тролейбус, автобус, легкову машину. Ну а зараз пропоную послухати вірш про тролейбус. Вірш Вікторії Паранової «Поведінка у тролейбусі». Не шуміти, не штовхатись, чемно й лагідно триматись. Без білета, знає кожен, їхать в транспорті не можна. Старим людям, як годиться, треба місцем поступиться. Скоро вихід, не штовхайся, потихеньку просувайся. Ну що ж, дітки, ви дуже уважно слухали віршик. А скажіть, будь ласка, ви запам'ятали, як він називається? Поведінка у тролейбусі. Правильно. А можна шуміти в транспорті? Ні. А чи можна їхати в транспорті без білета? Не можна, правильно. А кому необхідно поступатися місцем у транспорті? Старим людям. А скажіть мені, ви як поводитесь у транспорті? Чемно? Ввічливо? Молодці. Пропоную вам іще раз послухати цей віршик і запам'ятати. До побачення! До нових зустрічей!